О Боже, я нарцис, як позбутися в собі оцієї жахливої, страшної нарцисичної частини? Я просто е, якесь жахіття, допоможіть мені. Допоможу, друзі мої. Я ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, допомагаю вам, тому питання обов'язково лишайте в коментарях, ну і поруч там сердечко клацніть, мені буде приємно і важливо. Отже, друзі мої, дивіться, сучасне, сучасне психологічне просвітництво. Це дуже класно, це дуже круто. Ми всі розбираємося в психології, ми всі володіємо термінологією, ми часто один одного лікуємо, так? Але є е, і негативні наслідки всього цього процесу. Е, у нас деякі терміни психологічні стали просто образливими. От, наприклад, там істеричка, да, це просто термін, люди добрі, з психології, психотерапії, із психіатрії, да, але у нас людина, яка там виражає якісь емоції, все, ти істеричка, діагноз поставили. Е, людина, е, яка там, не знаю, що вона робить, в общем, щось робить, те, що нам не подобається, нам здається, що вона якась холодна, високомірна, або там занадто амбіційна, як нам здається, все, ти нарцис. От ми так всіх діагнозами, діагнозами обсадили, так, раніше у нас були хто? Наркомани, проститутки, тепер у нас істероїди, і там нарциси, у нас психопати, да, всі вокруг. Так от, друзі мої, давайте трошечки розберемося з тим, хто такий все-таки нарцис. От дивіться, оці ролики, відео на Ютубі і, і в інших соцмережах, там, де нарцис, нарцис, це мається на увазі людина хвора, там, де у нас є розлад особистості, це там, де лікується уже і пігулками в тому числі, а деякі психологи, психотерапевти говорять, відчепіться від нарцисів, це не лікується. Тобто, дивіться, це захворювання. От як це виглядає? Наприклад, у вас є всередині серце, печінка, інші органи. Так, от точно так само нарцисична частина у нас є у всіх, розумієте? І коли, як інші органи, так само і нарцисизм у нашій психіці є здоровим, є незбільшеним, не має якусь патологічну структуру, тоді ця штука дуже допомагає людям, тому що нарцисизм в нашій психіці відповідає за амбіції, за якусь енергію в соціумі. Наприклад, я хочу якогось визнання, да? Але я це роблю не як патологічний нарцис за рахунок того, що я принижую іншу людину, а я хочу чогось такого навчитися, я хочу щось таке винайти, я хочу щось таке зробити, щоб люди мене побачили, помітили, сказали: вау, клас, ми теж так хочемо, розумієте? Про такі здорові штуки. Так от, якщо ми повертаємося до нашої метафори з органами, так, то дивіться, якщо у нас, наприклад, печінка в нормі, вона не має з патологічної певної структури, окей, ми нічого з нею не робимо, ми не кажемо, що печінка – це погано, але коли печінка у нас цирозна, коли печінка у нас збільшена, коли печінка розрослася до тих масштабів, що придавлює інші наші органи, тоді потрібно з цим щось лікувати, так, тому що в першу чергу страждає сама людина, ну і, звичайно, її близькі. Так от, точно так само, коли нарцисична частина у нас патологічна, коли вона збільшена, коли вона не виконує свої функції, коли вона в першу чергу е- робить погано самій людині, так, і іншим людям, які її оточують, от тоді з цим потрібно щось робити. Бо я, до речі, сама тільки на початку власної терапії потрапила в оцю яму. Коли я чула про якусь нарцисичну частину в собі, я думала, боже, поставте мені діагноз шизофренія, тільки не кажіть, що в мене якась там нарцисична частина. Так? Тобто це дуже важко прийняти. Тому, друзі мої, якщо ви трошки повернуті на нарцисизмі, якщо ви бачите нарциса в собі, у кожному, у всіх оточуючих бачите нарциса, це абсолютно нормально і правильно, бо він у всіх у нас є. Там потрібно дивитися, наскільки ця людина хвора на нарцисизм, да? Коли це не просто як частина характеру. Ще у нас є таке поняття, як акцентуація характеру. Тобто, наприклад, у когось ця нарцисична частина, вона маленька, в цій людини немає там якихось там амбіцій і так далі. А от коли, наприклад, така нарцисична частина збільшена, як у мене, да, от я її куди несу. От бачите, я плаття красиве одягла, макіяж зробила, волосся помила, розпустила, ось на камеру до вас сіла, фон, дивіться, який гарний підібрала. Подобається фон? Дивіться, отака арочка у мене там, що у мене там берізки, ялиночки, кущики. Ось, будь ласка, оце вам оця нарцисична частина. До речі, нарцисизм, він, нарцисизм, він же ж теж буває дуже різний. Є грандіозний нарцисизм, мій улюблений, є у нас е, прихований нарцисизм, є у нас перверзний або перевернутий, або Ще його називають, от російське слово тільки в голові, вибачайте, ізвращений нарцисизм. І там ще є дуже багато таких видів нарцисизму, і у кожного він також свій. Так що, люди добрі, якщо цікавитесь нарцисизмом, то ви мені пишіть, ми будемо вже з вами більш детально з цим розбиратися. І приходьте, звичайно, на сесії, будемо розбиратися з вашим нарцисизмом. І не падайте в обморок, коли вам говорять, що ви нарцис. Просто дуже класно було б подосліджувати свою нарцисичну частину. Отже, друзі мої, всі мої контакти під відео. Я вас чекаю на свої індивідуальні консультації, онлайн, офлайн. Тому не прощаємося до нових питаннячок. Ну і сердечко ж, пам'ятаєте, і підписочку. Так, щоб моя нарцисична частина була задоволена. До речі, грандіозна. Бувайте!